Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала Оленка та звернулася за допомогою, щоб ми їй допомогли та розповіли про посуд. Давайте послухаємо. Добрий день, малята! Мене звуть Оленка. Я хотіла сьогодні приготувати сніданок для своїх іграшок, але не знаю, в чому готувати. Допоможіть, будь ласка, дітки. Я покажу вам посуд, а ви скажіть, як він називається та що в ньому готують. Що це, малята? Так, це кастрюля. А що можна приготувати в кастрюлі? У кастрюлі готують суп або борщ. Також можна приготувати кашу, макарони, картоплю. А можна сварити компот. Що це? Так, це сковорідка. Що готують на сковорідці? На сковорідці можна смажити котлети або рибу, яйця, а ще млинці. А це що, малята? Так, це чайник. У чайнику можна кип'ятити воду. Для чого? Можна закип'ятити воду для чая. Дякую, малята, що допомогли мені та розповіли, на чому та що готують. До побачення!